Закон про іноагентів збурив Грузію. Під парламентом у Тбілісі почалася масштабна акція протесту. Мітингувальники прийшли з антиросійськими і проєвропейськими плакатами. Суперечливий проєкт про прозорість іноземного впливу напередодні розглядав грузинський парламент. Документ є кліше аналогічного російського закону, який утискає свободу слова. Під час засідання грузинського парламенту один із опозиційних депутатів побився з представником керівної партії. У Єврокомісії вже заявили, що Грузія повинна відкликати цей закон. Рік тому грузинська влада намагалася його ухвалити, але тоді під тиском масштабних протестів і позиції Заходу його відкликала.